Доброго ранку, мої любі дітки! Почнемо ранкову гімнастику. Отже, наша перша вправа називається «Ось яким я виросту». 1. Кеся стає навшпиньки. 2. Ручки вниз, потряс долоньками. Молодець. Почнемо всі разом. Музику. Досить. Закінчили потягуватися. Молодці, діточки. І ти, Кеся, молодець. А наша наступна вправа гра називається флюгер. Флюгер – це така невеличка фігурка, яку встановлюють зверху на даху будинку. Вона крутиться в різні боки, вказуючи напрямок вітру. А тепер Яша покаже нам флюгер. 1, 2, поворот ліворуч, 3, 4. Стали рівненько, ану ж, дітлахи, всі разом дружно пограємося. Бульо, почали! Досить! Як чудово вийшло у Яші показувати флюгер. І ви, діточки, також молодці. Всі старалися. А тепер нова гра, яка називається «Кішці холодно сидіти, треба лапочки погріти». 1, 2, 3, 4. Всім зрозуміло? Тоді всі разом почали.
Закінчили вправу. Дякую тобі, Сімочко. Що таке, Яшо? Ти хочеш показати дітям нову вправу? Дуже цікаво. Ми з задоволенням подивимось, а потім і виконуємо цю нову вправу разом з тобою. До речі, як вона називається? Яша пропонує погратися веселого кота Яшу. Ой, я трохи сплутала. Гра називається «Кіт ловить метеликів». Тоді показуй. Спочатку всі повинні стати у вихідне положення, яке називається «Кіт у повний зріст». На 1, 2 трішки присісти й нахилитися ліворуч. 3-4 випрямитися праворуч, при цьому ляснути над головою в долоньки так, що ніби ловите метелика. Цей рух називається «Кіт потягнувся». Потім такий самий рух, але в інший бік. Кіт у повний зріст, кіт промазав. Так-так, я хотіла сказати потягнувся. А тепер усі разом. Перший метелик ліворуч. Маестро, прошу. Досить. Закінчили вправу. Дякую, Яшо, за дуже цікаву гру. Усі ви, діточки, ловили метеликів не насправді. А нашу ранкову зарядку сьогодні закінчено. Всі біжать умиватися і приймати душ, а потім розтиратися пухнастими рушничками.